У США вкотре погрожують вийти з мирних переговорів щодо врегулювання війни в Україні. Зокрема, спеціальний посланець президента США Стів Віткофф заявив, що Дональд Трамп висунув ультиматум Києву та Москві щодо необхідності досягти прогресу у переговорах.
Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал.
Стів Віткофф в інтерв'ю Breitbart News зазначив, що Трамп в ультимативній формі наполягає на прямих переговорах України та Росії. Якщо сторони не сядуть за стіл переговорів найближчим часом, то США перестануть брати участь у спробах мирного врегулювання війни. Вашингтон переконаний, що переговори між обома сторонами мають відбутися чим швидше, тим краще. Президент висунув ультиматум обом сторонам, що без цих прямих переговорів, якщо вони не відбудуться швидко, то, на його думку, Сполучені Штати повинні відійти від цього конфлікту, що б це не означало, і просто не брати участі, сказав Віткофф. Він підкреслив, що це не війна США, однак Трамп хоче допомогти її завершити. За його словами, зробити це потрібно шляхом припинення вогню. Ми не розпочинали війну, але ми хочемо допомогти її припинити. Це відбувається через припинення вогню. Усі припиняють насильство, і ми проводимо трохи часу разом, щоб переконатися, що ми можемо вирішити основні проблеми тут. І я думаю, що ми можемо, наголосив політик. При цьому представник Трампа вважає, що серед основних питань, які ще потрібно обговорити з обома сторонами, є деталі щодо окупованих територій України, Запорізької АЕС, яка наразі не працює, та доступу України до водних шляхів. Я думаю, що головні питання тут – це регіони, атомна станція, те, як українці можуть використовувати річку Дніпро і виходити до океану, сказав Віткофф. Він стверджує, що головні розбіжності стосуються 5 регіонів. Віткофф пояснив, основні камені спотикання зводяться до 5 регіонів. Ми ведемо розмову про те, чи відступить Росія за певні адміністративні лінії. Те саме стосується й українців. Американський посадовець зазначив, що є питання, які, на його думку, не буде важко розв'язати, якщо зібрати всі сторони за столом переговорів. Вони почнуть спілкуватися з один з одним, ми звузимо кола питань між ними, а потім знайдемо компроміси та креативні рішення для розв'язання кожної з їхніх проблем, каже представник Трампа. Віткофф додав, що президент США назвав війну в Україні дурною й вона не мала б відбутися. При цьому представник Трампа висловив упевненість, що зараз є реальний шанс покласти край війні.